Олег Полозюк, юрист Національної асамблеї людей з інвалідністю. Сьогодні він прямує до виборчої дільниці. Завдяки роботі пана Олега ця дільниця стає все більш доступною для людей з інвалідністю.
Ну, оскільки я е, за фахом юрист, я завжди фіксую е, свої е, побажання і свої претензії у письмовому вигляді, у вигляді звернення до голови дільничної виборчої комісії, яка фіксує моє звернення, і ці звернення потім розглядаються на засіданні територіальної виборчої комісії. І таким чином, оскільки приміщення дільниці розміщено у будівлі громадського призначення, то там забудовник обладнав його пандусом. Потрібна ініціатива, тобто виступити із письмовим зверненням до балансоутримувача приміщення. І далі е, балансоутримувач може запланувати кошти на забезпечення цієї доступності або на черговість такого забезпечення.
Згідно з аудитом Національної асамблеї людей з інвалідністю, з дев'яноста обстежених дільниць у трьох містах лише одинадцять є доступними для людей з інвалідністю. Зі складнощами у процесі голосування стикаються не тільки люди, які пересуваються на візку. Дільниці не пристосовані для людей з порушеннями зору та слуху, інтелектуальною та психосоціальною інвалідністю. Ваша дільниця також є недоступною для людей з інвалідністю. Зверніться до своєї дільничної виборчої комісії із заявою. Бланк заяви та основні ознаки доступності дільниці шукайте за посиланням I F E S Ukraine крапка org слеш доступність. Зробимо вибір доступним разом.